В одному чарівному зимовому лісі сталася незвичайна подія. В барлогу прокинувся ведмедик Мишко. Слід сказати, що Мишко надзвичайно допитливий. Може, тому він і проснувся заздалегідь, не дочекавшися весни. Ведмедика цікавить все на світі. Не проти він дізнатися і про те, що ми вивчали на минулих заняттях. Давай ще раз пригадаємо і все це розкажемо Мишкові. Певно, ведмедик, як і ти, вже знає, що кожне число можна записати як певною цифрою. Розглянь, будь ласка, і скажи, які цифри перед тобою. А які цифри тут переплутали свої місця? Молодець! Сьогодні ми дізнаємося про те, що математичні дії, якими розв'язується та чи інша задача, можна записувати у вигляді прикладів. А приклади ці складаються з цифр та відомих тобі знаків додавання та віднімання, плюс та мінус. Поки що ведмедик Мишко у нас один. А коли він знаходитиме собі все нових і нових приятелів, то як ти думаєш, кількість цих звіряток зменшуватиметься чи збільшуватиметься? Так, збільшуватиметься. Отже, сьогодні ми будемо навчатися складати та читати приклади на додавання чи віднімання. Молодець, на додавання. Я пропоную тобі пограти у гру «Скільки звірят». Я буду тобі зачитувати віршовані задачі, а потім ми з тобою будемо їх розв'язувати. Ведмедик Мишко, подивіться, ось він. Ішов, крокував по стежинці один. Коли це прямують назустріч Мишкові, зайчисько та білочка, друзі чудові. Удвох до Мишка приєднались звірята, гуртом почали рідним лісом гуляти. Тож скільки їх стало? Ану, розсуди і приклад тепер до задачі склади.
Ведмедик був один. Отже, щоб скласти приклад, спершу беремо картку з одиницею, цифрою один. Далі у нас відбувається збільшення кількості звірят. Отже, кладемо картку зі знаком плюс, що означає додати. До ведмедика приєдналися зайчик і білочка. Тобто скільки звірят? Двоє. Отже, після знаку додавання розташовуємо картку з цифрою два. Далі, перш ніж покласти картку з цифрою відповіддю, ми з тобою кладемо картку зі знаком дорівнює. А тепер уже розміщуємо цифру відповідь, тобто завершальну цифру на позначання числа, яке отримали в результаті додавання, тобто три. Читаємо складений приклад. один додати два дорівнює три. Ведмідь, зайчик, білочка, троє звірят по гаю крокують собі, не спішать, аж бачать попереду вовк та лисиця. Ми з вами бажаємо теж подружитися. Мишко їм відказує: друзям я радий, ходімо із нами, тепер нас багато. І разом тварини продовжили путь. Ти приклад склади, розв'язать не забудь. Отже, тепер ведмедик вже не сам, а з друзями. Скільки друзів іде по лісу? З якої цифри у нас починається приклад? Так, з цифри три. Кладемо картку з цифрою три. Цей приклад буде також на додавання. Чому? Так, тому що кількість звіряток знову збільшується. Отже, далі кладемо картку зі знаком плюс, додати. Наскільки звірят збільшується гурт друзів? Вовк та лисичка на двох. Це означає, що після знаку плюс ми будемо класти картку з якою цифрою? Два. А далі знову розташовуємо знак дорівнює І розв'язуємо задачу, додаючи до трьох два, яке число отримуємо? П'ять. Молодець. Відповідь п'ять. Прочитаємо зараз приклад. три додати два дорівнює п'ять. Давай з тобою зробимо невеличку фізкульт-хвилинку.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Так собі й погуляли наші друзі. А потім Мишко всіх запросив до свого теплого, просторого барлогу. Узимку рано сутеніє, тож стали наші друзі у віконце виглядати та зорі рахувати. Такий приклад склав зайчик. Прочитай його. Чи правильно складений та розв'язаний приклад? Один додати один дорівнює два. Так, правильно. А цей приклад записала лисичка. Прочитай, чи правильно вона його записала. Скільки зірочок? Дві. Додали одну, стало три. А як лисичка записала? Один додати два дорівнює три. Виправ, де помилка? Так, два додати один дорівнює три. Цей приклад склала та записала білочка. Розглянь уважно та виправ помилку. Так, два додати два дорівнює чотири, а не три.
Уважно розглянь приклад, складений вовком. Яку помилку допустив вовк? Виправ її. Так, молодець. Два додати три дорівнює п'ять. Ведмедик, який тепер не самотній, прощається з тобою. Але наприкінці нашої зустрічі цікавий Мишко хотів ще дещо у тебе запитати. Розкажи, чим ти займався на сьогоднішній зустрічі? Так, розв'язував задачі і записував приклади. Із чого, із яких знаків складається простий математичний приклад на додавання? Так, із цифр, знака додати і знака дорівнює. Побудуй зразок будь-якого приклада на додавання, використовуючи свої картки, і прочитай його.